Чи беремо кошти за виїзд і прорахунок? Ну, звичайно, беремо. Газ сам себе не задує. Ну а що? Як мені один замовник казав: «Ребята, вы охренели! А мне кто заплатит за то, что я вам покажу этот объект?» Ну, чоловіче, кажу, ти хочеш і на рибку сісти, і гойдалку з'їсти. Так не вийде. Перший замір. ЖК Варшавський, переробка душового піддону. Ми це любимо. Розібрати душовий піддон і скласти. Ой, у нас тут отака історія. Опа. Ні, я відео записую. Так, все, чик-чик-чик. Ну тут же. Ну тут тоже, бачите, давайте. ЖК «Італійський квартал». Ну, з Женьком ми вже не перший день працюємо, він знає, виїзд і прорахунок 1500. Наступний наш об'єкт — Бровари. Фух, далековато від академмістечка, але ну аж тут вже трошки дорожче, 2000 гривень виїзд. То навіть не в Броварах, то за Броварами. Порахували ще два об'єкта. От тобі і заміри. На годиннику 8:30. Пального немає, треба заправляти, так що треба брати обов'язково за виїзд і прорахунок. Я, звісно, це скажімо так, в аванс вношу, якщо співпрацюємо, але от цілий день потратився, зараз ще треба людям поскидувати. Ні, ну слухайте, ну 100 миль наїздив, о, було стільки, стало стільки. Ну, що ви хочете? Це в кілометрах майже 200 кілометрів там без трошки.